Знайти значення виразу. Даний вираз виконаємо по діям. Перша дія – оце множення, друга дія – оце множення, потім третя дія віднімання і четверта віднімання. Отже, виконуємо першу дію. Ми бачимо, що один із множників є мішаним числом, тому його необхідно перетворити у неправильний дріб. Відразу це зробимо. 5 на 8 – 40, 40 плюс 5 – 45. Отже, буде 45 восьмих помножити на 22 27. Відразу використаємо правило множення звичайних дробів. Чисельник 45 множимо на чисельник 22, а знаменник 8 на знаменник 27. При можливості скорочуємо. Тут є така можливість. Найбільший спільний дільник 45 і 27 дорівнює 9. Скорочуємо їх на 9. 45 ділити на 9 буде 5. 27 ділити на 9 – 3. 22 і 8 можна скоротити на 2. 22 розділити на 2 – 11. 8 розділити на 2 – 4. В чисельнику залишилося 5 на 11 – 55. В знаменнику 4 на 3 – 12. Ми одержали неправильний дріб. Виділимо цілу частину. Для цього 55 розділимо на 12 із остачею. Це буде 4,7 остача. Записуємо в чисельник, а знаменник 12 переписуємо. 4,7. Наступна дія – друге множення. Перетворюємо перший множник у неправильний дріб. 1 помножити на 8 – 8, плюс 3 – 11. 11 восьмих множити на 5 шостих. Жодну із цих пар чисел скоротити не можна, тому що це взаємно прості числа. Таким чином треба просто перемножити чисельник на чисельник 55 і знаменник на знаменник 48. Дорівнює, виділяємо цілу частину. Це буде 1,7 48. Третя дія. Третя дія віднімання. Від 12,7 віднімаємо результат першої дії, тобто перше множення. Ось результат цього добутку. 4,7. Дробові частини зводимо до найменшого спільного знаменника. На 16 і на 12 ділиться число 48. Воно і буде найменшим спільним знаменником. 48 ділити на 16 дорівнює 3, додатковий множник першого дробу. 48 ділити на 12 – 4, додатковий множник другого дробу.
Тепер додаткові множники перемножимо на чисельник і знаменник їх дробів. Отже, 12 цілих 3 на 7 – 21 48 відняти 4 цілих переписуємо, 4 на 7 – 28 48 дорівнює. Оскільки чисельник зменшуваного менший від чисельника від'ємника, необхідно у зменшуваному позичити одиницю. Одержимо 11,48 додати 21 69 48 відняти, від'ємник переписуємо 4,28 48. Окремо віднімаємо цілі частини 7 цілих і окремо віднімаємо дробові частини. Віднімемо чисельники 69 відняти 28 – 41, а знаменник 48 переписується той же самий. І остання дія, четверта. У цій дії необхідно результат віднімання, ось він у нас тут є 7,41 48, відняти результат другого множення, тобто 1,7 48. Дорівнює. Дуже зручні в нас дроби, оскільки дробові частини мають однакові знаменники. Відразу можемо віднімати цілі частини, 7 відняти 1 – 6 цілих, і віднімаємо дробові частини. 41 відняти 7 – 34 48. Отже, відповідь 6 цілих, 34 48 скоротимо на 2, це буде 17 24. 17 24.